Місці касира дали функціонал пристроїв введення. Щоб ми їх відкрили, переходимо в меню налаштувань, в додаткове обладнання, і ось з'явилось посилання пристрої введення. Для чого це необхідно? Наприклад, у вас до робочого комп'ютера, де встановлений кешалот, підключено окремо клавіатура і кілька може бути різних обладнань сканерів. І нам потрібно розділити, що є клавіатурою, а що є сканером. Ми окремо визначимо, що буде клавіатурою, а потім перейдемо і визначимо, що саме буде сканером. Для чого це потрібно зробити, щоб визначити? Якщо вам потрібно, наприклад, внести пароль до вашого ключу при авторизації в робочому місці касира, то ви можете це ввести тільки з клавіатури. І програмі потрібно зрозуміти, із чого їй вводити пароль. Тобто, яку програму буде використовувати для того, який пристрій програма буде використовувати, щоб це була клавіатура, вона розуміла, що якщо звідси вводяться дані, що це буде пароль для авторизації. І тому розробник зробив можливість розділити пристрої введення на клавіатуру та сканер. Якщо ваші пристрої будуть підключені до програми, то тут уже автоматично, наприклад, буде ідентифікатор пристрою, бо це поле незмінне, воно буде підтягуватися автоматично. Вам залишиться тільки ввести назви, що це саме є довільної форми, довільного змісту, і прикріпити дане обладнання до клавіатури або до сканеру.